Проведемо налаштування інтеграції телефонії UniTalk та C R M-системи HubSpot. Для цього в особистому кабінеті UniTalk в розділі «Інтеграція» знаходимо HubSpot та натискаємо на кнопку «Підключити». Обираємо аккаунт C R M-системи, для якого підключаємо інтеграцію, та підтверджуємо встановлення. З'єднання із нашою C R M встановлено, і ми можемо провести додаткове налаштування інтеграції. Вказуємо, чи потрібно створювати контакти, чи потрібно створювати угоди, створювати угоди, якщо немає відкритих, чи потрібно створювати сутності під час вихідних дзвінків, чи створювати сутності тільки для дзвінків, на які відповіли. Також можна відображати відповідального у СІП-клієнті, відправляти дзвінки до C R M та залишати коментар про дзвінок. При пропущених дзвінках можна передавати номер першого оператора або останнього, на якого був адресований даний виклик. Обов'язковою умовою в цьому налаштуванні є обрання відповідального за замовчуванням за пропущені виклики для кожного дня тижня. Якщо обрати декілька користувачів, розподіл буде відбуватися між ними випадково. Для того, щоб була можливість телефонувати із C R M-системи, необхідно вказати внутрішні номери користувачів. Переглянути їх можна в розділі «Моніторинг користувачів». А також ми можемо розподіляти угоди із джерел за статусами, відповідно до зовнішніх номерів, які наявні у нашому проєкті. А також ми можемо співставляти статуси дзвінків телефонії та статуси дзвінків у C R M. Збережемо налаштування та протестуємо роботу інтеграції. При отриманні вхідного виклику у СІП-клієнті відображається посилання на сам контакт у C R M, а також відповідальний менеджер. Можемо перейти безпосередньо за посиланням. Інформація про дзвінок передається до C R M-системи. Ми бачимо, що прийнято вхідний дзвінок із номера нашого контакту та який оператор відповів на виклик, а також можемо прослухати аудіорозмови. Для здійснення вихідного дзвінка натискаємо на кнопку виклику та натискаємо на сам номер. У СІП-клієнт надходить вхідний дзвінок із номеру нашого контакту, ми його приймаємо та система ініціює виклик до контакту. Аналогічно інформація про виклик передається до C R M-системи. Ми бачимо, що здійснено вихідний дзвінок із такого внутрішнього номеру на номер контакту. А також можемо переглянути аудіорозмови. На цьому налаштування інтеграції завершено.